В училищі теж свої там приколи були з приводу там друкування. От. <laughs> Ну, папір завжди був свій.
Угу. Угу.
Папір – це там канцелярія якась, це ти купував за свій кошт. Якісь матеріали я друкувала теж за свій кошт, якщо я щось хотіла там, скажімо так, додаткове в кабінет. А, і ще такий був нюанс, що коли тобі потрібно було багато щось надрукувати, ти хотів надрукувати це в училище, треба було написати таку, типу, як службову записку директору, що я хочу надрукувати стільки-то, стільки-то для кого, для того-то, для того-то. От.
Боже, от е, ти просто зараз те, про що ти говориш, да, що там написати службову записку, бо тобі треба на урок роздрукувати. Ну, ти ж це не собі береш ці роздруківки, правильно? Ти ж дітям це несеш, щоб процес навчання був кращий, правильно?
Ну, це ж теж залежить від того, <clears throat> скільки коштів є в закладі.